Сьогодні за підтримки групи «Нафтогаз», зокрема Олексія Чернишова, ми передаємо два комплекси – банний та пральний, орієнтовною вартістю шість мільйонів гривень для тридцять восьмої бригади морської піхоти. Ці комплекси унікальні тим, що мають велику пропускну спроможність та збільшену площу для комфортного розміщення та одночасного користування. Дані комплекси мають можливість працювати як автономно від дизель-генератора, так і за наявності побутової електромережі. Всередині комплексів розміщений бак на дві тисячі літрів з можливістю підігріву води. Якщо ми говоримо про мобільно-банний комплекс, він має чотири відсіки. Два технічних, роздягальню та банний відсік. В банному відсіку розташовані шість душових постів, лед освітлення, а також вентиляція. Також даний комплекс може існувати за рахунок дров'яного котла, який забезпечує як тепло, так і гарячу воду.
Дякуємо благодійному фонду «Енергія перемоги України». Слава Україні! Героям слава!